Доброго дня, друзі! Щороку ми зустрічаємось з чотирма порами року. Білосніжна зима, чарівниця весна, веселе смачне літо, красуня осінь. І кожна з них особлива, яскрава по-своєму. Білі шапки на деревах, на кущах і на домах. Це до нас прийшла? Так, зима. Дайте, будь ласка, відповіді, яке дерево є символом Нового року? А хто малює зимові візерунки на вікні? Чим харчується взимку заєць? А зима – це добре чи погано? Чому? Тепла, сонячна, рясна, квітне у садах весна. Якого кольору в природі найбільше навесні? А яка тварина прокидається навесні після зимової сплячки? Назви перші весняні квіти. Який весняний місяць починає весну? Ягоди й чудові квіти нам дарує тепле літо. Дайте відповідь. У літа ніч коротка, а день? Скільки кольорів у веселки? Назвіть вашу улюблену комаху влітку. А що вам найбільше подобається робити влітку? У лісах грибочків досить. Це прийшла з дощами осінь. Правильно. Дайте, будь ласка, відповіді. Куди восени зникають комахи? А які запаси готує на зиму білка? В які кольори одягаються дерева? Все частіше йде холодний. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Поміркуйте, до якої пори року належить більшість картинок, і знайдіть одну зайву. Санки, рукавички, шапка, грибочок. Що зайве? Звичайно ж, грибочок. Він росте восени, а інші картинки зимові. Далі, будь ласка, діти, працюйте самостійно. Пропоную пограти ще в одну гру. Треба визначити, яка пора року на картинці, і назвати її. А допомагати нам будуть кольорові кружечки. Весна – зелений кружечок, літо – червоний кружечок, зима – синій кружечок, осінь – жовтий. Яка пора року на картинці?
Крок за кроком минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина. Весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу пік. А наше заняття закінчилось. Всі, хто з нами працював, старався, молодці. Дякую за увагу.